дванадцятого липня православні християни святкують День святих апостолів Петра і Павла. Свято закінчує найкоротший з багатоденних постів – Петрів піст. Православна церква дала святим Петру і Павлу звання першоверховних для того, щоб підкреслити їх верховенство між іншими. Це вчителі вчителів, тому що і Петро, і Павло були стовпами віри. Вони були абсолютно різними і за походженням, і за складом характерів. Це дуже велике церковне свято, тому всім віруючим рекомендується побувати на богослужінні в храмі. Віряни, як правило, ставлять свічку і моляться святим за своїх близьких, а також допомагають нужденним. День обох апостолів є сплавом християнського віровчення та народних традицій. Наприклад, щасливчиком вважали того, кому вдалося побачити, як усіма барвами грає на світанку сонце. Після такого початку дня здебільшого дівчата йшли з піснями, брали три гілки дерева та заплітали у косу, яку завивали або червоною стрічкою, або міцною травою. Через три дні навідувались, аби побачити, що віщує їм плетиво. Якщо воно не розпустилось, то бажання, яке вони загадали напередодні, збудеться.